Уже другий тиждень у семи ліцеях Любешівської громади працюють офіцери освітньої безпеки. Такі поліцейські є у Великому Курені, Бірках, Бихові, Ветлах, Залізниці, Березичах та Залазі. Однак таке нововведення наші краяни сприйняли доволі неоднозначно. Зокрема, чимало любешівців переконані, що запровадження проєкту нині недоцільне, адже коли йде війна, весь можливий фінансовий ресурс має бути спрямований на підтримку Збройних сил України. Тож про доцільність роботи офіцерів освітньої безпеки говорили депутати і на крайньому засіданні чергової сесії Любешівської селищної ради. Це питання порушила Тетяна Жилко. До дискусії долучилися й інші її колеги та селищний голова Олег Кух. Обговорювали аспект фінансування цього проєкту, а також те, що варто переглянути перелік шкіл, де наразі працюють такі поліцейські. Наприклад, депутат Микола Кух каже:
Не знаю, в мене теж двояке ну, таке враження, але як каже Юля Андріївна, це ініціюють, якщо ми геть відмовляємося, може воно там далі буде краще, ми ж не можемо знати. Тобто десь переформатувати щодо, ну якщо вже прикордонні реально, я згідно, я не кажу про Любець, я кажу ті школи, які реально понад кордоном. Так, там якась, мало що, може яка розвідка, диверсійні групи, всяке може бути, там би хай, там би хай вибув. Ну, щодо доцільності, як обирали, таке можна подати.
Щоправда, рішення з цього питання поки що депутати не ухвалили. Зголосилися на тому, що доопрацюють та винесуть відповідний проєкт на наступне засідання сесії. А поки депутати ще думають, батьки вже почали діяти. Наприклад, у Бихові створили ініціативну групу та зібрали майже сто підписів під зверненнями до районної обласної влади з тим, аби відмінили роботу офіцера освітньої безпеки саме в їхньому ліцеї. Бо ж, переконані бихівчанки, нині це не на часі.
Що його місце, так як і всіх офіцерів, зобов'язаний тепер на фронті. От чому ми прийшли. Ми не, ми не те, що ми проти взагалі тої посади, що у нас взагалі в школі була. У нас є психолог, у нас соціальний працівник у нас є, є ювенальна поліція дитяча. Якщо у нас такі діти, вже такі зеки, будь ласка, візиваємо поліцію, вже хай щось роблять нам. От чому ми прийшли. Ми прийшли за того, що не там місце йому тепер. У добрий час, у мирний час, да, я згідна, хай би стояв, хай би якось може, от тепер ми самі перемолили, стіна яка важка перемолить, але не в теперішній час, офіцером сяде там. І все. От чого, от чого ми пішли? Суботу я того пішла. Її два брати, мене чоловік, племінник, брати. Нам важко.
Знає про таку позицію батьків директор Бихівського ліцею Григорій Павлік. Він вважає, що першопричина цієї ситуації в тому, що впроваджувався проєкт дуже оперативно, без попередньої поінформованості як батьків, так і вчительського колективу та самих директорів.
Коли вводили цю посаду, з нами ж ніхто не радився, потрібна вона чи не потрібна. Якщо провідні міністерства, які зацікавлені в тому, вирішили, що потрібно, значить вони це зробили. Ну, всі згідні з тим, мабуть, що потрібно було зразу ж і відпрацювати цей алгоритм дій по співпраці дирекції, там, цього офіцера безпеки, та й щоб, в принципі, наші і в районі, і в селищі знали, що По якій причині він прийшов, хто оплачує, як, за які кошти вводиться ця посада, які його безпосередні обов'язки, як співпрацювати йому і нам спільно. Ну, багато таких загальних питань було, які потрібно було заздалегідь продумати і вирішити, і тоді б не було б додаткових питань. Цього зроблено не було. Ну, але так чи інакше, він працює вже другий тиждень, ми побачили і з ним познайомилися, тому що стояло перше питання, що треба було будинок забезпечити, створити йому належні умови, щоб він міг працювати і забезпечити його житлом. Практика показує, що е, сама посада, а в принципі він буде рахуватися, не знаю, як, як посадова особа, тому що всі рахують, що це, чомусь думають, тільки охоронець. Він не охоронець, він буде нашим колегою і буде співпрацювати так, щоб виконувати спільну справу і в першу чергу допомагати нам тримати контроль за дітьми. Це в першу чергу пропускний режим. Що школа – це заклад, де посторонні люди перебувати не можуть. Це його основне завдання. Ну, відповідно, це ж і профілактична робота, бо це позитив у роботі школи. Ну, я перед цим вже давав відповіді на ці питання. Так само, як і батьки, так само і ми в першу чергу рахуємо, що, можливо, це питання і не на часі зараз, під час війни, тому що будь-які такі нововведення, вони потребують коштів. Ми не питаємо, за які це кошти на сьогоднішній день, скільки цих коштів піде на отримання цих людей, офіцерів безпеки, якби ці кошти були витрачені сьогодні саме на підтримку наших хлопців на нульових позиціях, це було б, я думаю, набагато ефективніше. І так само і батьки думають, ті, які незадоволені, і ті, які звертаються в різні інстанції по тому, що введення цієї посади не на часі.
Але, каже Григорій Семенович, за тиждень роботи офіцера освітньої безпеки вже є результати.
Протягом дня ми, я десяток разів з ним спілкуюся, постійно спілкуємося, будь на всі ці такі, ну, серйозних проблем у нас немає, слава Богу, я думаю, і не буде.
Він задоволений, ми задоволені, значить, поки що позитив.
Сам же офіцер освітньої безпеки Ігор Дацюк про свою роботу розповідає.
Всі розуміють, іде війна, так само це безпека, в першу чергу, дітей, вчителів. Так само може бути реагування на різні кримінальні правопорушення, адмінправопорушення. Може виникнути, піде дитина, виникне якась проблема, ми мусимо нею відреагувати.
От які ваші основні такі обов'язки от зараз?
Основні обов'язки – це першочерговий, це здійснення пропускного режиму. Це такі з основних. Зараз може бути посторонні особи. У нас, в принципі, такий час неспокійний, ведеться бойові дії на території України. Це так само наш, наша область межує, межує з Республікою Білорусь. Так само виникають випадки, що можуть проносити різні вибухові, небезпечні предмети. Це реагування на сигнал повітряної тривоги. Це таке з головних наших. Недопущення сторонніх осіб, так само на територію закладу.
У Бірках також працює офіцер освітньої безпеки. Лучанин Володимир Емерик сюди потрапив за розподіленням після проходження відповідного конкурсу та навчання. Поліцейський каже, що вже встиг увійти в курс справи та познайомитися з учнівським і педагогічним колективами.
Я офіцер безпеки, спрямований сюди для забезпечення безпеки освітнього процесу. Учні мене прийняли дуже добре, ми з ними здружилися. Надано нам спецзасоби для несення служби. Це є металошукач, ну, радіостанція, бодікамера, там палка резинова, газовий балончик і кайданки. Будемо забезпечувати безпеку в освітньому закладі.
Позитивно оцінює впровадження такого проєкту директорка Бірківського ліцею Надія Семенюк. Бо ж, каже, це стимулює дітей до дисципліни.
Якщо говорити взагалі про сприйняття офіцера безпеки учнями, колективом, то це відбулося в звичайному режимі, нормально. І ми бачимо по дітях, діти дуже зацікавлені, особливо молодші, то вони так і підтягнулись, вони знають, що це дисципліна. От так і старші, спочатку ж, понятно, що перший тиждень ще вивчають, бо це зовсім нова людина. Але дисципліна, ну, підтяглась, мені здається, бо ж як воно не є, це ж поліція. От, то в загальному, ну, так належним чином сприйняли. Щодо батьків, ну, теж сприйняли це так, як годиться, бо ж теж перечитали. Ну, в кожного своє поняття, ну, принаймні ми не чули, щоб щось там висловлювались погано чи як. Все нормально у нас.
Як же визначався перелік шкіл, де працюють офіцери освітньої безпеки, та чи є вже перші його результати, ми запитали у працівників Головного управління поліції у Волинській області.
Попередньо навчальні заклади були визначені Міністерством освіти і науки, і саме які області будуть приймати участь, це було визначено на рівні Міністерства освіти і науки і Міністерства внутрішніх справ. Нам був надісланий список навчальних закладів. Відповідно до списку ми визначились із особовим складом, розставили цей особовий склад. Далі ми пройшли відбір цього особового складу, зокрема психологічне тестування, медичний огляд і, звичайно, вже засідала атестаційна комісія. Далі наші поліцейські пройшли навчання в навчальних закладах системи ем ве ес, і вже вони пройшли тиждень стажування. Тобто на роботу вони офіційно стали з понеділка цього тижня. В Камінь-Каширській райдержадміністрації відбулася робоча розширена нарада. На цій нараді були присутні саме і директори цих навчальних закладів, які саме приймають участь в цьому проєкті, до яких було доведена вся інформація щодо цього проєкту.
До речі, директори інших навчальних закладів Любешівщини, де вже працюють офіцери освітньої безпеки, оцінюють таке нововведення позитивно. Просто кажуть, потрібен час, аби ця справа увійшла у постійне русло.